Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми – голова Вінницької обласної ради Анатолій Дмитрович Олійник. У студії працює журналіст Ірина Булгакова. Доброго дня ще раз. Анатолію Дмитровичу, доброго дня. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Ваш нещодавний виступ на парламентських слуханнях на тему транскордонного співробітництва. І, зокрема, ви підняли питання будівництва міжнародного мосту Ямпіль-Косецу, який з'єднає Україну з Молдовою, а також стане шляхом між Європою та Азією. Ну, такий міст, за підрахунками Харківського науково-дослідного інституту, десь приблизно 190 мільйонів гривень. Враховуючи складну політичну, економічну ситуацію в країні, наскільки є реальні шанси на будівництво такого проекту? І ще раніше, десь декілька років тому, я просто пам'ятаю, що такий проект обговорювали за міжнародної участі інвесторів.
Я хотів би звернути увагу всіх на те, що від Ямполя до Яс, Румунія, це вже Євросоюз, 90 кілометрів. Хотів би звернути увагу на те, що в Молдові до 40 прокладений вже автобан. Хотів би звернути увагу на те, що ще в минулому столітті, на початку минулого століття, мова йшла про побудову цього мосту. І хотів би звернути на те, що від Меркулешт у Молдові це 46 кілометрів від Ямполя, і до Вапнярки це 42 кілометри. Оце той розрив між залізницею, між Європою і Україною, який найближче має відстань до Європи. Відсутність в цьому місці автомобільного мосту чи комбінованого, це якраз, на мій погляд, той розрив між двома цивілізаціями, який був в минулому столітті і не тільки сотнями років. Комусь це вигідно, і тому до сьогоднішнього дня цього мосту немає. Я для себе так роблю такий висновок. Побудова такого мосту стратегічна, я підкреслюю, мета сьогодні для України і для Вінниччини це досить потужна можливість соціально-економічного розвитку області.
Ну, те, що стратегічний проект, я абсолютно згодна, але джерела фінансування такого проекту 190 мільйонів для будівництва одного мосту. Звідки ви бачите ці джерела?
190 мільйонів гривень – це в цінах, Харківський проектний інститут зробив в цінах проектну пропозицію в цінах 2010 року. Мова йде про те, що це порядка 22-25 мільйонів доларів. Все, що стосується джерел фінансування, 5 грудня 2013 року Європейський Союз затвердив програму європейську «Інструмент приближення Європи», вона так називається, якраз по транскордонному співробітництву. В тому числі Молдова отримує фінансування з цього фонду, із цього проекту. Я не говорю, що ми вже готові до того, щоб залучати кошти з цього фонду Європейського Союзу, інструмент приближення Європи. Я говорю про те, що в нас, на жаль, немає державної програми по транскордонному співробітництву.
А якби вона була?
Якби вона була, можна було би скооперувати кошти і поновити проєктну кошторисну документацію, яка ще в 1975 році виготовлена Дніпропетровським науково-дослідним проєктним інститутом, і ті кроки, які потрібно було би спільно обласному бюджету, державному бюджету здійснити з нашої сторони, ми би мали можливість це робити. Крім того, хочу наголосити, що в 2010 році була створена міжурядова комісія Україна-Молдова якраз по проблематиці побудови даного мостового переходу. На сьогоднішній день ця комісія не працює, і я з парламентської трибуни якраз звернув увагу на те, що поновлення роботи цієї комісії міжурядової є тим першим кроком, який має бути сьогодні терміново для Вінницької області і для України в цілому.
Просто я нагадаю слухачам, що фінансовий фонд, про який, власне, йде мова, інструменти об'єднання Європи, його загальний бюджет приблизно 33 мільярди євро. А зараз перевезення громадян та транспорту через річку Дністер у цій місцевості, про яку ми, власне, говорили, здійснюється через пункти пропуску Ямпіль-Косеуц та Сороки-Цикінівка за допомогою паромів. Ось ми, в принципі, згадали про Сороки та Цикінівку. І на думку одразу, ну, принаймні мені, приходить відсутність очисних споруд в цьому районі, про що говорили на різних рівнях. Навіть сьогодні, якщо в інтернет вбити там Сороки Цикінівка, то одразу виходить ось на перший план ця проблема. І якось ця проблема вирішується, можливо, ми щось не знаємо, я маю на увазі журналісти. Ви більше в курсі цієї проблеми. Що там зараз робиться?
Проблема для Молдови, проблема для України в рамках асоційованого членства в першу чергу вирішувати проблеми транспортної інфраструктури, проблеми екологічні. Тому наряду із тою проблемою, про яку ми з вами говорили, проблема очисних споруд Сорок є актуальною до сьогоднішнього дня. Це київські очисні споруди, які є на балансі сьогодні Сорокського водоканалу, який має фінансові проблеми, не вирішуються якраз із-за того, що право власності є на молдовській стороні. Міська рада, чи як у них там примарія Сорок, має прийняти рішення щодо даного об'єкту. Це вже в певній мірі міжурядові відносини, знову ж таки. Тому ми черговий раз, буквально недавно з головою облдержадміністрації Валерієм Вікторовичем за участю посла Молдови в Україні обговорили питання також прийняття міжурядових рішень щодо даної проблематики.
Ви згадали про вашу зустріч з послом Молдови. Я знаю, що останні десь декілька, ну буквально там 2 роки, звичайно, багато послів різних іноземних держав приїжджають до Вінницької області. Ну, зазвичай журналістам скупі прес-релізи повідомляють, що більше вони цікавляться економічними питаннями. А що ви для себе вирішили? Ось які питання найбільш цікавлять послів іноземних держав у плані співробітництва з Вінницькою областю?
З практики можу сказати, що найбільше цікавить питання наших міжнародних партнерів окресліть ті напрямки і ті проекти можливі чи проектні заявки, які вам цікаві. І от коли такі питання нам ставлять, ми фактично не маємо на них відповідь. Нам кажуть, запропонуйте інструмент, який би гарантував проходження наших коштів прозоро і за напрямками, і до кінцевого результату. Так от якраз ми зараз створюємо агенцію регіонального розвитку, це той зрозумілий інструмент європейський, цивілізованого світу щодо супроводу цих коштів, і в рамках агенції будемо напрацьовувати проектні заявки щодо тих напрямків, які нам будуть цікавими щодо співпраці. Конкретно, я думаю, що ми до кінця року, тим більше на середину липня, плануємо заключити договір трьохсторонній з італійською агенцією, Лодзівською, Вінницькою нашою, яку ми вже створюємо, реєструємо, для того, щоб якраз отримати досвід на стажування в Польщі, в Лодзі, і напрацювати до кінця року ті проекти спільні, над якими будемо у 2017 році працювати.
Якщо дуже просто пояснити людям дію цієї агенції регіонального розвитку, це супровід інвестора, можливо, це ще якісь проекти.
Це глибокий аналіз дана установа має робити постійний щодо тих процесів, які відбуваються в соціально-економічному розвитку нашої території.
Тобто це аналітична служба, певно.
Це перше. Друге, це та установа, яка буде якраз напрацьовувати бачення на перспективу тих пріоритетів в соціальній насамперед сфері, в економічній, щодо розвитку малого, середнього, це основа бізнесу, і все, що стосується надання методичної, організаційної і в тому числі на перспективу фінансової допомоги.
Анатолій Дмитрович, в інтернеті з'явився ролик, створений, ну, якщо не помиляюся, за підтримки обласної адміністрації, який мав би презентувати потенційні інтереси для інвесторів в плані Вінницької області. Коли, ну, наприклад, журналісти подивилися цей ролик в інтернеті, дуже багато зауважень було. По-перше, ролик зроблений не англійською мовою, як мало б бути. По-друге, він більше туристичний, тобто ми бачимо Вінниччину, там річку Південний Буг, культуру. Що конкретно цим роликом пропонується інвестору, якось цьому конкретно ролику, ну, я, наприклад, не побачила. Чи не плануєте ви для цієї агенції створити, залучити, можливо, зі столиці піар-компанії чи фахівців, які б допомогли якось таке більш ділове русло спрямувати саме інвестиційну привабливість Вінницької області? Що ми пропонуємо інвестору за кордоном?
Ви дали вже відповідь майже самі на те питання, яке задаєте. По-перше, да, ролик появився.
Ролик, який констатує те, що має Вінницька область, ролик, який не пропонує в певній мірі потенційним інвесторам напрямки і якісь пропозиції, то, про що я говорив. Нас питають, скажіть, будь ласка, над чим ви хочете працювати?
Що ви хочете пропонувати?
Тому це перший крок, гарний крок щодо популяризації досягнень Вінниччини. Другим кроком, і не тільки другим, а й послідуючим, якраз повинні стати ролики, які і не тільки, які будуть пропагувати те, що ми бачимо на перспективу і над якими напрямками будемо працювати. Ми над цим уже працюємо. Ми говоримо про те, що Вінниччина бажано, щоб мала свій бренд. Я говорю так, як, наприклад, Францію знають за Ейфелевою башнею, там і цілий ряд інших територій, і держав, і не тільки. І це би ж об'єднувало всю нашу продукцію, не тільки сільськогосподарську, де ми провідні, але в цілому продукцію Вінниччини. Ми говоримо над тим, що ми обов'язково, зараз ми 5 найкращих студентів посилаємо в Польщу для того, щоб вони тиждень днів 10 постажувались. Слідуючими, хто поїде до якихось наших партнерів, чи в Італію, чи куди, це якраз будуть ті фахівці, які будуть займатися от тим, про що ви говорили. Да, це є в наших планах.
Сьогодні, коли читаєш багато аналітичних статей, то бачиш, що багато аналітиків зазначають, що майбутнє України за сільським господарством. Вінниччина є сільськогосподарським регіоном. В зв'язку з цим інтерес інвесторів може бути так, що вони будуть цікавитися нашою землею, а потім, якщо надавати там в оренду землю, ось ви добре знаєте сільське господарство, наприклад, соняшник, він якось висушує землю, і тому площі ось зараз так не розширяються під соняшник. Як ви маєте захистити вінницьку землю від, можливо, не зовсім дбайливого ставлення до неї у випадку приходу інвесторів? Ми цього не можемо гарантувати, що вони будуть порядними.
Світовий досвід говорить, що це робиться законодавчо, це обмежується певними нормами закону і це регулюється певними договірними відносинами. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що ми прийдемо до того, що земля стане товаром, тому що це дуже серйозний потенціал України, який сьогодні, по великому рахунку, дрімає. І тому частина землі має піти в реалізацію, в обмін як товар. Але якщо тут не зробити запобіжники, тобто якщо не обмежити в одні руки право власності на кількість якоїсь землі сільськогосподарського призначення, то ми будемо мати латифундії. Тому законодавець має дати можливість за рахунок того, щоб земля перейшла частково у власність, це там, наприклад, до 100 гектарів на одну фізичну особу, тоді ми будемо мати кошти серйозні, обігові для подальшого розвитку сільського господарства. Все, що стосується виснажливості землі, світовий досвід говорить, якщо до цих 100 гектарів буде людина добирати в оренду собі землю в інших власників, то це вже буде регулюватися, яке регулюється на договірних умовах, і буде законодавчо, повинно бути зафіксовано щодо ефективності і використання землі на перспективу так, щоб вона була не виснажена.
Ось нещодавно ви підписали меморандум про партнерство у сфері енергосервісу з головою Держенергоефективності України Сергієм Савчуком. Що передбачено даним меморандумом?
Проблематика енергоефективності, проблематика енергозбереження, проблематика відновлюваних джерел теплопостачання – це світова проблематика, проблема і Україна, а в першу чергу Вінниччина, зараз досить потужними кроками йде в цьому напрямку. Як приклад, нещодавно розширена координаційна рада в одному із районів нашої області, де від сонячних батарей до утеплення серйозних об'єктів соціальної сфери і до опалення пілетами і іншими відновлювальними джерелами енергопостачання, ми це бачили. Все, що стосується даного меморандуму, це підключення державної програми, якщо можна так говорити, до проблем утеплення, до проблем придбання котлів на альтернативних видах палення, щодо відшкодування процентних ставок і інше. Тому це гарантія того, що Вінниччина буде в даній державній програмі, буде використовувати кошти державного бюджету для вирішення проблематики енергозбереження, енергоефективності.
Ось Вінниччина стала першою областю в Україні, де керівників комунальних установ призначають на конкурсних засадах. Наскільки ця процедура є прозорою?
Ми останні в Україні, які прийняли такий порядок призначення. Але ми перші, які прийняли порядок призначення керівників на конкурсній основі, яка передбачає усну співбесіду, презентацію позиції майбутнього керівника і письмове тестування.
Тобто на перший...
Показує нам досвід, що ми на правильному шляху, тому що в конкурсній комісії є представники і трудового колективу, і профспілок, і громадськості, і цілий ряд інших зацікавлених сторін. Конструктивно проходить обговорення, да, комусь не подобається, да, це ломка певних підходів, стереотипів і схем, я би навіть сказав. Але ми на правильному шляху, так розвивається і так працює цивілізований світ. Та й і у нас в Україні навіть через детектори правди там чи неправди проходять, чи брехні при прийомі своїх працівників. А ми говоримо, що конкурсний відбір для комунальних установ це дуже серйозно і неможливо. Можливо. І ми будемо йти цим шляхом, удосконалюючись.
Завершився 13-й обласний конкурс проєктів розвитку територіальних громад Вінницької області. Кількість проєктів цього року, можна сказати, була рекордною – 710. Проекти, які громад перемогли, і найбільш цікаво, про що, власне, ці проекти.
Я хотів би порівняння. Минулий рік 251 всього проект, переможців 77 на суму 4 мільйони гривень. Переможці отримали з фонду. Цього року 710, це майже в 3 рази більше загальна кількість. І переможців, якщо в торік було 251 всього, то цього року переможців 216. І цього року попередньо 6 мільйонів було закладено в бюджет. Зараз двічі ми звертаємося до розпорядника коштів обласного бюджету з проханням збільшити фонд. Фонд збільшений, є домовленість До 13 мільйонів 656 тисяч – це для того, щоб задовольнити ті проектні пропозиції переможців, які є. Про що із 710 468 проєктів – це все, що стосується сфери охорони здоров'я. Від ФАПу, амбулаторії сімейної медицини, від утеплення, від покрівлі, від обладнання і від покращення надання послуг. Крім того, 6 позицій, які були виокремлені в умовах конкурсу, от на цих 6 позиціях якби базуються інші проекти.
Ось ми згадали про охорону здоров'я, і буквально нещодавно депутати облради підтримали виділення коштів на придбання джерела іонізуючого випромінювання для апарату дистанційної гамма-терапії для Вінницького обласного онкодиспансеру. Скільки коштів було виділено, маю на увазі оце обладнання, що воно дасть?
Ця проблема існує, вона існує не один рік. На протязі останніх років з обласного бюджету виділялись кошти для підготовчих робіт щодо встановлення даної апаратури. Зараз мова вже йде про придбання даної апаратури. Це та апаратура, яка дасть можливість по сучасних технологіях сьогодні проводити всі необхідні процедури, і в тому числі оперативне втручання для онкохворих людей. Про суму говорити не будемо, це попередньо обговорилось на комісії. Ми 30 числа червня будемо сесію обласної ради проводити і вже конкретизувати до 15 липня, тому що 15 липня планується позачергова сесія по розподілу додаткових надходжень до обласного бюджету за перше півріччя. І ми тоді вже прийдемо до конкретної суми.
Буквально останнє питання. Підписаний меморандум між програмою розвитку ООН та обласною асоціацією органів місцевого самоврядування. Це допоможе вивести на новий рівень розвиток територіальних громад Вінниччини. Суть цього меморандуму.
Вінниччина співпрацює дуже плідно із даним проектом. Він досить ефективний щодо підняття активності громадян, громад на вирішення тих чи інших актуальних проблем на території тих чи інших громад. Ми говоримо про те, що ПРООН три фази проводить свого проекту від 2008 року, напрацював практику створення ресурсно-інформаційних центрів для допомоги по написанню проектів. Зараз ми підписали меморандум, по-перше, щоб на законній основі використовувати ці їхні інформаційно-ресурсні центри для того, щоб там були вже відповідальні працівники, бажано, щоб це були в штаті там районних рад чи комунальних підприємств, які би безпосередньо навколо них, цих працівників, навколо цих ресурсних центрів, ми мали би в районах формувати ті групи, відділи, центри, які будуть працювати з грантовими пропозиціями. Так, таким шляхом йшла Польща, і зараз ми якраз це все будемо удосконалювати. І ми свої пропозиції направили керівництву ПРООН ЄС проекту в Україні щодо використання потенціалу ресурсних центрів Фінансування їх для початку роботи спільної асоціації органів місцевого самоврядування і даного проекту ПРООН ЄС по навчанню людей, які будуть писати міжнародні проекти.
Анатолію Дмитровичу, я дякую вам за те, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. Ну а слухачам я хочу нагадати, що сьогодні гостем нашої програми був голова Вінницької обласної ради Анатолій Дмитрович Олійник, ведуча Ірина Булгакова. Ну і на все добре, ми прощаємось з вами.